Я Галина, власниця дитячого магазину Gulko. І Gulko – це про щасливе дитинство та спокійне материнство. Ми давно знайомі з один ка ер. Вони мають класну молоду команду, дуже класні проекти, круті, сучасні. Gulko асоціюється у нас з добрим левом. <laughs> Так, перша асоціація – це, мабуть, мульт «Король Лев», але з гарним фіналом. Це про дитинство, про доброту. Ми не схожі на інші дитячі магазини. Так говоримо не ми, а наші клієнти. У нас є дуже класна ігрова кімната, у нас завжди весело, завжди дуже багато дітей і багато дитячого сміху. Насправді ми готувалися до відкриття фізичного магазину в Кривому Розі, але вже стартували на той момент в онлайн форматі, поки було будівництво, а воно було досить складним, тому що відбувалося у період блекаутів в Україні, ну, але ми справились. Поштовхом, мабуть, було якась протидія, тому що багато бізнесів у двадцять другому році навпаки закривалось, багато людей виїжджало, але ж багато дуже дітей залишилось і хотілося зробити щось класне для них, сучасне і європейське, і нового формату, такого, якого ще не було у нашому місті. Я думаю, що нам дуже важливо підтримувати незалежні медіа, бо їх не підтримує влада або олігархи. Тому якраз задача суспільства та бізнесу максимально підтримувати тих, хто підтримує нас. Наш магазин, як я вже розказувала, працює в онлайн-форматі по всій Україні. І таке, можливо, риторичне питання до наших клієнтів. У час війни, коли дуже багато інформаційних різних каналів, за якими каналами, за якими медіа слідкуєте ви? Я думаю, про це варто подумати, або якщо ви не володієте цією інформацією, то дізнатися, які саме медіа у ваших містах незалежні.